Олександрійська ЦБС зробила приємний подарунок книголюбам міста, поповнивши свій книжковий фонд. Закупівля нових видань стала можливою завдяки підтримці з міського бюджету. Серед нових надходжень 295 примірників художньої літератури на будь-який вік та вподобання. Багато пропозицій є від зарубіжних авторів.
Ми отримуємо літературу як уже відомих українських та зарубіжних авторів, і які у нас користуються шаленим попитом. В цьому році ми придбали літературу, якої у нас ще зовсім у наших книжкових фондах не було. Це література різноманітного жанру, це і психологічні трилери, такі як «Поворот ключа» і «Жінка з каюти номер 10». Це найсучасніша американська письменниця Рут Веа. Твори цієї письменниці перекладені більш як на 40 мов світу, і <clears throat> українська в тому числі. Це психологічні трилери. Потім дебютний роман «Квартира на двох» Бет О'Лірі. Історія <clears throat> цього роману взята із особистих стосунків письменниці. Це і дебютний роман Ніни Саймон «Ніч убивства». Це також іде кримінальний детектив про сильних жінок, їхні таємниці, їхні взаємовідносини між бабусею, матір'ю та донькою-підлітком.
У фонді бібліотеки з'явились і сучасні бестселери від українських письменників. Детективи, романи, пригоди не залишаться без уваги читачів.
Ми отримали багато книг українських авторів. Це і Андрій Кокотюха, це і Світлана Талан, і Горіха Зерня, це і Люка Дашвар, це і Юрій Даценко. Повинна сказати, що Юрія Даценка ми отримали майже всю серію «Історія провінційного хірурга», це детектив. Це Ніна Фіалко зі своїми гостросюжетними <clears throat> соціальними романами. Ми отримали нові книги, це «Приходь без дзвінка» Світлани Білоусової. Це історія про подорож у потязі, яка емоційно розкриває життєвий шлях одного із головних героїв.
Найменші читачі зможуть поринути у світ казок, пригодницьких історій через яскраво оформлені книжки, які зроблять знайомство з читанням захопливим і незабутнім.
В першу чергу це твори шкільної програми. Для наших найменших читачів ми придбали три серії «Читаємо 5 хвилин», «Щенячий патруль». На жаль, ми вам не можемо показати ці книжечки «Щенячий патруль», тому що вони вже розібрані і вже стоїть черга, записується в чергу, щоб отримати ці книги. І «Маля Дісней. Мої перші історії».
Це для самих найменшеньких наших користувачів. Для молодших школярів, звісно, це пригодницька література, це казки. А для підлітків це «Звіродухи», досить популярна серія фантастичних <clears throat> пригод. Це детективи Фаулса, про Фаулса, Артеміс Фаулс, також детектив. Ну і, звісно, пригоди, фантастика, все, що стосується підліткового віку.
Бібліотекарі запрошують всіх охочих до бібліотек філій Олександрійської ЦБС, аби ознайомитися з новими надходженнями і вибрати собі книжку до душі.